Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Пасічник Богдан. Як давним-давно я не зробив це відео. І сьогодні я буду грати в Майнкрафт 1 версія 1.20.50. І мені нельзя доторкнутись до жовтого кольору. Я забув креатив. Все, в мене до жовтого кольору. Мені якось телефон треба покласти. Зараз. Ось. Оцю штуку мені треба. Тут вообще в мене нема ні жодного дерева. Будем кустики. З них ж теж палки появляються. Новий рецепт. Кам'яна лопата. І не забуваємо, що мені не можна доторкнутися до жовтого кольору. А, не. Опасно! Я коло цього.